Утримуючи курей, розумію, щоб курочка добре почувалася та активно неслась, потрібно приділяти достатньо уваги саме догляду. Але коли ти працююча людина, не завжди знайдеться багато часу на прибирання, контроль вологи чи боротьбу з паразитами. Тому важливо шукати прості та ефективні рішення. В моєму випадку це пилова ванна, яка допомагає курочкам дбати про себе самостійно. В пісок або попіл додаю засіб, який складається з кормового діатоміту. Хто не знає, діатоміт знищує паразитів механічно і головне, що є безпечним для курей. Таким чином, мої кури купаються в суміші, яка захищає їх від шкідників. Ну і, звісно, курник. Бо як не турбуйся про курей, якщо немає догляду за курником, все це марна трата часу. Для курника використовую більш ефективний засіб – свіжий курник плюс дезінфекція. Обробляю порошком підлогу під підстилкою та поверх неї. Засіб буде поглинати вологу та аміак, знищувати паразитів механічно і також завдяки йодоформу дезінфікувати приміщення. З такими помічниками мій догляд за курочками не в тягар, а на радість. Тому раджу і вам.